Вітаю вас! Це відео на відео. Якщо хтось дивився моє відео відносно того, що в Україні дуже дешеві, да, продукти харчування і страшенно дешеві послуги. Е, ну, навіть зробили рейтинг, скільки витрачає, ну, в середньому українець на продукти харчування. Получилось сто два долари. Ну, звичайно, якщо ви німці, там більше триста доларів, чотириста і так далі. Але я трішки не про це. Дивіться, яка ситуація. Е, от тут, коли була дискусія, підняли таке, ну, питання. А чому от німець, ну, заробив би в себе, приїхав би жити в Україну, а все дешево? Ну, по-перше, хто його сюди пустить? Ви знаєте, у нас не так просто, ну, пожити. Ні, я не заперечую, коли ми станемо членом Євроспільноти, у нас дійсно тут буде якась частина громадян, в тому числі Німеччини, які буде приїжджати, ну, приїжджати, <laughs> приїжджати жити на пенсію або просто приїжджати жити. Таке буде. Тому що тоді приїхав і живеш. На сьогоднішній момент отримати, ну, до, щоб навіть я не беру війну, до війни, до ковіду. От ви німець, у вас є гроші, ви хочете пожити в Україні, ну просто як ви, такий тривалий час, не на день. Нерухомість можете купити, купити можете, а от громадянство України не отримаєте. У нас громадянство отримати неможливо. Навіть е, постійне проживання дуже складно. Треба продовжити. Тобто, розумієте, яка ситуація? У нас таке міграційне законодавство, що просто так не проживеш. І тому дійсно я говорю, а хто його тут чекає? Тобто на сьогоднішній момент, навіть якщо б захотів би німець пожити, коли б узнав би, скільки проблем, сказати, ні, я в Іспанію поїду, він правий. Ну, в Іспанії проще, він, от він приїхав в Іспанію, купив, в оренду взяв і живе. В Україну, так. Там зареєструватись, там, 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 та грець з вами. Ну, ну таке законодавство. Таке, так, дійсно. Ну, ще раз говорю, як станемо членом Євроспільноти, цього не буде. Ну, по-перше, ви зможете поїхати в Іспанію пожити, якщо хочете. Без будь зараз то треба ж там все-таки оформлятися, тим буде легше. І тоді до нас може таке бути. Таке буде однозначно. Але, дивіться, яка ситуація. Я ж по життю з багатьма людьми зустрічався. І зустрічався з людьми, американцями, які дійсно переїхали жити в Україну. Таке зустрічався. Ні, не дивуйтесь, абсолютно реально. Ну, він дійсно працював на американському фондовому ринку. Ну, скажімо так, заробив непогані гроші. І дійсно переїхати жити. Ну, там ви скажете, так сказати, любовна історія, майже так. Просто він одружився з українською жінкою, причому не, не, хоча він теж не молодий, але вона, скажімо, не вісімнадцять років, така, знаєте, і так він переїхав, жив, така ситуація. Причому дійсно, чому я знаю, що проблема, от <laughs> він скаржився, але він, в нього дружина українка, він купив в Києві квартиру, ну, щоб жити з дружиною, і йому приходилось постійно е, отримати дозвіл на проживання. Говорить, якесь дивні, говорить, ну, ну що, говорить, ну от що може? Ні, оце ж напевно треба. <laughs> Так що це було. Я зустрічав шведа, який приїхав тут робити бізнес, да, і до кризи дві тисячі восьмого року, да, потім, ну, не заладилось, виїхав. Я зустрічав і німців багато, да, які приїздили, але що це за німці? Це наші хлопці. <laughs> Ну, якщо пам'ятаєте, був такий момент, що можна було намалювати собі німецьке громадянство і отримати громадянство в Німеччині. вісімдесяті дев'яності роки. Навіть була така послуга. Ну, могли підмалювати вам. А тоді ж, розумієте, як було в радянські часи, багато німців міняли фамілії. Ну, самі розумієте, радянські часи, німецька фамілія, і міняв, міняв. А ці хлопці робили навпаки, доставали якусь папірець. От ви знаєте, оце там дід, прадід, або поміняв, ну самі розумієте, радянські часи, ну розумів, а німець, і отримав. У мене є такі знайомі, які в дев'яності роки просто тупо купили довідки, стали громадянами Німеччини. І е, пожили там, да, а потім якраз у нульових всі повернулися. Ну там ну, такі, чому повернулися? Ну такі бізнесмени, не робить нема чого. Вони там поки крутились, да, говорить, а вже коли е, оці всі купи-продай розбіглись і закінчились, говорить, ну ще, ну, робити в магазині якось не солідно. От вони там дійсно таке було. Хоча ви скажете, це не зовсім, да, не заперечую, це не зовсім, це таке специфічне. Да, зустрічав е, іноземців. У мене є знайомий з Бангладеш, який дійсно, ну, живе, приїхав. Та, він приїхав вчитись, е, одружився, <laughs> не одружився. Та, що... Ну, я думаю, він не збирався. Тим паче, дуже не... Він, по... він по-українськи вміє говорити, розумієте? Ні, по-російськи, по-українськи вивчив. У нього доволі велика сім'я, аж п'ять дітей. Да. Хоча, скажу такі, ну, як би сказати, от він п'ять дітей, але він дійсно працює як торгівля, торгівля, але такі мали, ух. Є ще знайомі з Індії, які теж приїхали, живуть тут, працюють. Знову скажете, да, хтось вчився, хтось так. Ні, зрозумійте правильно, у нас в Україні жити шикарно.
Але, ну, сказати, що ми дуже зацікавлені, щоб приїхали з інших, ні. Я просто вам говорю, що зараз, на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, я не говорю про війну, от, навіть якщо війна закінчиться, нам треба буде поміняти наше міграційне законодавство, щоб дійсно мігрантів з інших країн більше могли приїхати в Україну, як, ну, в Європу. Тому що в нас законодавство, воно зроблено таким чином, щоб не приїж... не приїздили. Ну, зроблено, ми, от умисно зроблено, розумієте? Це така політика. І дійсно для нас було б доречно, якщо ми хочемо, щоб там було, так сказати, молода кров і так далі. Да, мігранти із-за кордону. І знов таки, чисто по-європейськи. Ну, ви знаєте, що в Європі доволі багато мігрантів там з азійських країн і так далі, да, приїздить. В тому числі якась частина може приїхати дійсно із такої старої Європи. Це повинні. Тому що зараз просто я говорю, що дуже... Ну, знов таки, я зустрічав людину, яка, ну, це навіть... Ні, ще до Майдану, до Майдану. Значить, там яка ситуація? Він дійсно, він е- людина з грошима, і в нього була така думка зробити екохостел і здавати в оренду. В Україні, в Україні якраз йому Карпати дуже сподобались, він приїхав там, весь такі навіть такі плани ми з ним робили, помалювали. Ні, абсолютно реально він би це зробив. Але знов таки, ні, не хабарі, якраз хабарі це все дурня. Там інші трішки проблеми, ну, розумієте, так, він же ж е, виходить з точки зору, а скільки буде клієнтів, наскільки це новий бізнес. Я йому поясню, що для нас це новенький бізнес. Це, щоб його розкрутити, те, те, те. Плюс трошки специфіка інша. Он подивився, ну і знов таки виникла ситуація, що от він би, він взагалі планував приїхати, жити, займатися бізнесом в Україні. Ну, там знов таки одна проблема, <laughs> що треба одну довідку, другу, третю, щоб проживати. Тому що бізнес може, але щоб це дозвіл, ну там дійсно така ситуація. У нас просто говорю, що так зроблено, щоб, ну, складновато, складновато. Ну і саме основне, дивіться, на сьогоднішній момент, звичайно, такої статистики нема. Але навіть візуально, коли ви їздите, ну, не обов'язково Західна Україна, я говорю, це воно ж стосується всіх регіонів. Ви дуже часто можете зустріти, будується новий будинок. Причому от село, звичайне село, і цілий ряд нових будинків. Причому видно, що нові. Да, це не палац, це шикарний новий будинок. І коли я спілкуюся з місцевими, вони дуже часто, буває, говорять, це поляки. Ну не з точки зору поляків, з точки зору, що це працюють в Польщі, ви ж розумієте. Були такі самі, я зустрічав в одному містечку, його там ще називали чехи. Ну, я говорю. Були навіть зустрічав, що це, ну от ще якесь таке розумне слово мені сказали.
Я вже, мабуть, не згадаю його. Ну, не згадаю. Не гуцул, ну щось таке звучало. Ну, ну я говорю, забр... е, от, там, гастарбайтер або заробітчанин. А вони ні, вони по місцевому сказали. І да, дійсно, говорить, ну ситуація дуже проста, і це дійсно дуже багато. Люди працюють за кордоном. Не обов'язково Польща, ну просто там, якби, заробляють гроші. І ці гроші інвестують в будівництво будинка в Україні. Да, будують під свій, як сказати, ну, смак. От будують так, да, вони будують так, як в їхньому селі там прийнято. В деякі моменти ви сказали е, надмірно. Да, да, є цей нюанс, коли будують так будинок, щоб сусід заздрив. Є, не заперечую, таке є. Але що саме цікаве, я от нещодавно катався, е, ну, Рівненська область, село. Ні, сам справжнє село. І зустрічаю новий будиночок. Ну, звичайно, не олігарх там живе, але е, будиночок такий охайненький, ландшафтний дизайн в селі. Тому що рядом огороди, ря... от рядом, звичайно, буде з огородом, з, з поросятами. А тут ландшафтний дизайн. Да, да. Ну і теж поспілкувався те саме, а та, заробітчанин, заробітчанин. Ну як там вийшло, що він заробітчанин, працює і зараз працює. Я не знаю, як він умудряється їздити через кордон. Це не моє запитання, не цікаво. Але от він зараз працює теж за кордоном і от і в той самий момент будиночок. Так що така ситуація. Зрозумійте, от якраз люди розумні мене підтримують, що вигідно працювати за кордоном, а жити в Україні. Розумні, так. Да. Але ледацюги <laughs> лаються завжди. Це я знаю. Саме цікаве, що час від часу я зустрічаюсь, то дійсно з людьми, які працюють, вони мене підтримують, говорять, говорять, да, да, є там свої. Ну, звичайно, що будь-яка робота за кордоном проблема. Зараз війна. Да. Виїхати, ну не всіх там розуміють. Я так розумію, що деякі поробили собі там три паспорта і так далі. Це окреме питання. Мене не цікавить, як люди це все робили. Крім того, дійсно, деякі люди, що називається, не повернулися, там як працювали, так і працюють. Теж такий нюанс. Потім, звичайно, що деякі скаржаться, дуже багато скаржаться, що приходиться жити, ну, ти коли працюєш за кордоном, ти на всьому, ну, це сказати, ну, там, кожний, кожен сантим економиш. Да, не заперечую. І умови життя, і ця економія, вони, ну, сказуються. І з ними теж погоджуюсь, тому що податки великі. Ну, вони як от говориш, виходить, податки він платить, але цими всіми послугами, ну, які там, скажімо, в Німеччині, Польщі, він не користується. Чому? Тому що він тільки працює. Тому що його нема часу, що називається, навіть там, ну, в парк сходити. Який парк? <laughs> Тут же робота за роботою. Я розумію, дуже добре розумію. І це теж такий нюанс. Ну, а що ж ти хочеш? Заробітчан.
Так що така от ситуація. Так що не хвилюйтесь. Станемо членом євроспільноти, будуть у нас тут і... Будете ла... Ой, лаяти будете, щоб понаїжджали ці німці в Україну. Ой, прокля... Будете, будете лаяти, це однозначно. <laughs> Лаяти будете. То же саме ще раз говорю, що да, приїздя... я впевнений, що коли ми станемо членом євроспільноти, сюди приїде велика кількість мігрантів тільки зараз от, ну, в Європі. Сирійці, ті ж самі Бангладеш, індійці, китайці, да, це все буде. Знову будете лаяти. Лаяти однозначно. Саме цікаве, що там, як вам сказати, вони, ну, я розумію, що ці штампи у нас вони дуже такі. А там дійсно дуже багато розумних людей. І є такі люди, що вони вас, як сказати, за пояс засунуть. Ну, чесно говоря, тому що от ви, ну, буває, ну, ваше хуторянство, ну, мовчи, коротше. Ні, не заперечую, там є люди, так сказати, <laughs> ледацюги, є, є. А є дійсно такі толкові не. У мене знайомий один африканець з такої екзотичної країни, як Того. Мало того, що він говорить на українській мові, от якщо його не, ну, от, спілкуєшся і не бачиш, ти подумаєш, з українцем спілкуєшся. Но акцента ти не відчуваєш. Російську він теж знає, англійську, французьку знає теж. Знаєте? Причому, да. І він дійсно, ну він давно вже, якби, ну він просто яка ситуація, зараз його немає в Україні. І то не тому що. Він, так як дійсно вчив, він вчився в Україні, звертаю увагу, зробив непогану кар'єрку, він на сьогоднішній момент як? Він працює в міжнародних компаніях. І час від часу, ну його ж компанія, то він десь в Франції, то він дійсно десь там, е, навіть в Таїланді працював, в Україні працював. Да. Ну просто він працює на оцих міжнародних компаніях, і от, да, він працював на одній з міжнародних компаній. Чому? Тому що, ну, досвід так далі, і от фахівець, да, жив в Україні, от така ситуація. Так що, як бачите, світ міняється, а оце хуторянство, ой-ой-ой-ой, боже, як воно буде тяжко мінятися, скільки буде соплей, воплі. <laughs> Побачите. Але це все після нашої перемоги. Поки що тільки планую. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.